П'ятий рік поспіль, ну, вже на інших місцях це все відбувається. І ми цей проект зробили спеціально для того, щоб в першу чергу це було на підтримку тат, показати, що вони є також активні учасники виховування дітей, не тільки мама, але і тата. Але в цьому році ми вирішили зробити на підтримку наших тат та мам, які борються за незалежність та суверенітет нашої країни. І тому всі кошти, які будуть зібрані сьогодні на нашому заході, ми зможемо передати на окрему бригаду і благодійний фонд для діток.